Я живу, коли напружуються кістки, ногами вибиваю двері там, де я йду. Я люблю, коли темніє в моєму місті, закидаю в кишеню, що не носить на виду. Я живу, коли напружуються кістки, ногами вибиваю двері там, де я йду. Я люблю, коли темніє в моєму місті, закидаю в кишеню, що не носить на виду.
Ми дуже чітко прийшли сюди. Ожина! У нас і так руки чорні. Але це було від мазуту, а тепер буде від ожинки. Так, нам потрібно цими хобозями спуститись до ноги моста. А ти ще й в шортах, ну молодець. О, обривчик. Ти де? Досить жерти. Ходи зганять калорії. О. Чого там всі не гримнув? З'їжджай на дупі. От тільки я не знаю, чи ми тут перейдемо. Стрибок. Хоп. А, водичка вон там далі. Я знайшов сливку. Яка достигла. Ось тут ми і перепливемо. Гепс. Остапчик лишився на горі з речима, а я зараз спробую залізти по ніжці на гору. Воно таке ржаве, слизьке. Фух, да. Отакі справи, малята. Не повторюйте такої дурні. Не лазьте по старих, ржавих, закинутих конструкціях.
Уху! Тікай, рятуйся. Що ти вже вилазиш?
Дикун.
Ви накидали мені хейту під треки, та буде видавати тільки те, що пре. Буду пакувати ненависні тексти, викидувати фейки у пакет. Буду накопичувати силу у собі, я набити кумарі, буду нібити потік, виливати ніби лава, буде кожен біт, я пахар чоловік. Я живу, коли напружуються кістки, ногами вибиваю двері там, де я йду. Я люблю, коли темніє в моєму місті, закидаю в кишеню, що не носить на виду. Я живу, коли напружуються кістки, ногами вибивають двері там, де я йду. Я люблю, коли темніє в моєму місті, закидаю в кишені, що не носить на виду.
Ще висновок. Не падаймо духом. І якщо навіть наше фізичне тіло нищиться, наша внутрішня людина день у день обновлюється.
Найменшенька. Ми з тобою зайшли в якийсь підвал. А, чекай, там може можна вийти. Нічка. Ми заблукались. А ну сюди можна вийти? Та йдем, та йдем, зайдемо, як нормальні люди. Що ми якісь ці паркуристи чи що? Щоб тут лазити.
То що знов того треба залазити? Та йой. А ліфт буде?
Там тут стоять пару людей, які так ліфтять. О, там цей прольот.
Ми колись цей дольотик пригали. Згадаємо молодість. Фух ти. Вау, перелетів! Та, вийшов тут на балкон. Ух ти що.